В етері Софія, енергія, котра тобі потрібна прямо зараз. І так, любі друзі, ну дивіться, я б сказала, що все ж таки, да, тут про якусь, як, якусь мить, коли нам треба побути наодинці і подумати, м, прийняти якесь все ж таки рішення. Да? Тут пані вона щось робить руками, щось в'яже навіть, але вона не, не, не в, включена, да, в цей процес, вона в собі. Розумієте, вона залишилась наодинці, щоб подумати. То дозвольте собі без метушні розібратися в своїй якійсь справі. М- Якщо ти зробиш найкращим свій нинішній стан, да, то ти зробиш благосним твоє майбутнє. Звісно, звісно, емоційно так само іноді краще побути одним, да, наповнитися, прийти в ресурс, набратися його, наприклад, від природи, і тоді все буде ясно.